Сьогодні з пастором Джозефом Принсом Нас чекає тема нового року. Ви Амінь? готові? Амінь. 14-й розділ Марка, і посилає він двох із учнів своїх, і каже до них: підіть до міста і стріне чоловік, що нестиме в глекові воду, то йдіть за ним. І там, куди він увійде, скажіть до господаря дому, учитель питає, де кімната моя, в якій я споживу за своїми учнями Пасху. І він вам покаже велику горницю. Що це за горниця? Вистелена та готова. Там приготуйте нам. Слово «вистелена» в оригіналі означає «підготовлена». Іншими словами, ви вступаєте в закінчену працю. Наше християнське життя полягає в підготовці. Ми готуємося, але готуємося до того, що вже підготовлено. Ми встеляємо те, що вже вистелено. Амінь. Ця верхня горниця стала місцем, де ісус ділився таємницями свого серця. Про це йдеться з 13 по 16 глави. Це називають останньою проповіддю нашого Господа Ісуса. Хтось називає це прощанням нашого Господа Ісуса. Хтось вечір у верхній горниці, але ніхто ніколи не називає це нагірною проповіддю. Так називають іншу проповідь, яка прозвучала на горі в Галілеї. Ви знали, що верхня горниця була на горі Сіон? У чому ж тоді різниця. Це Вища гора. Багато із вас були в Ізраїлі на цій горі, де Ісус проповідував своїм учням і безлічі народу. А ви знаєте, що це просто пагор? А гора Сіон – гора в тому ж хребті, що й гора Морія. Коли ви підіймаєтеся у верхню горницю, ви опиняєтеся ще вище. Закінчивши свою проповідь у 13, 14, 15 і 16 главах Івана Ісус піднявся ще вище і в 17 розділі. Виголосив молитву первосвященика. Ми з вами можемо підслухати цю молитву. У ній ісус відкрив таємниці свого серця. У цих чотирьох розділах 14 по 16, ми чуємо, як Господь говорить про церкву. Істину для нашого часу Павло проповідує цю повноту цієї істини в своїх посланнях. Минулого разу я казав, що не стверджую, ніби служіння Павла перевершило служіння Петра, Івана чи Якова. Служіння Петра, Якова та Івана незамінне і необхідне. Проте Бог особливо вшанував апостола Павла і його послання. Павло писав слово, яке ви прийняли від мене, не моє слово. Я дуже радий, що ви це бачите. Дякую Богові, що ви бачите слово, яке ви прийняли від мене, не моє. Це справжнє слово Боже. Воно ефективно діє в вас, які увірували. Слово ефективно говорить про силу і божественну енергію. Амінь цього року все буде надприродно. А якщо говорити про небесні істини для сьогоднішнього життя церкви на землі, тоді дивіться на те, що Ісус сказав у верхній горниці. Це має бути нагірною проповіддю. Все, що говорив Ісус, звернене до церкви, до вас і актуально сьогодні. розумієте про що я? Наприклад, Ісус сказав, я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той дух правди, він вас попровадить до цілої правди. Думаю, що він говорить про служіння Павла. Слова Павла це не слова Павла, це слова Вознесенного прославленого Христа, що сидить по праву руку Отця. Амінь. Амінь. Ісус навчив учнів Господній молитві, в якій говориться «Отче наш, що є на небесах». Ви помітили, що в цьому відчувається якась відста. У посланнях Павла ніколи не говориться «Отче є. Сущі на небесах. Це батько. Коли Ісус звертається до нього, він не говорить «Отче на небесах. Він говорить Батько. Він не говорив так, немов він на землі, а батько десь на небесах. Ви запитаєте мене, чому секрет верхньої горниці, ось і Чому це про образ третього неба, де знаходиться престол Бога? І знаєте, що ми всі там. Я сказав, що ми всі там. Це сімейне почуття. До Ефесіан, другий розділ, боже багатий на милосердя через свою превелику любов. Що нею він нас полюбив. Незалежно від того, скільки разів ви робили помилки, скільки разів ви на вашу думку грішили проти Бога. Скільки разів ваше життя здавалося нікчемним? І ви думали, що Бог не хоче з вами зв'язуватися. Пам'ятаєте ці слова? Його любов до вас це не просто любов. Це велика любов. І якщо ви робите помилки, зверніть увагу, Бог багатий милістю. Милість не для досконалих людей у церкві немає місця досконалим людям. Вибачте, про це говорить ще одна недосконала людина. Я знав. Я це знав. І якщо ви недосконалі, не, не приєднуйтесь до нас. Гаразд? Для вас немає милості. Милість для тих, хто помиляється, Боже, багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив. І нащо мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом. Спасенні ви благодаттю разом із ним воскресив, разом із ним посадив на небесних місцях у Христі. Ісусі. Тепер ми посаджені з Христом на тому ж престолі. подивіться на слова на небі. Це два грецьких слова: епі та уранус. слово уранус означає небо, де живе Бог, але до нього додано слово епі Так що слова на небі не передають цього сенсу. Йдеться про верхні небеса. Ми на верхніх небесах. Це символ верхньої горниці. Що ж сталося в верхній горниці? повернемося до гори Синай. що сталося на горі синай. Бог дав закон. Що тоді сталося біля підніжжя гори Синай? три тисячі людей загинуло? Це наочно демонструє, що буква вбиває. До слова євреї скажуть вам, що в першу п'ятидесятницю вони святкують те, що Бог дав їм закон. Вони скажуть, що Бог віншався з ними. Під хупою. знаєте, що таке хупа? Це такий балдахін, під яким на єврейському весіллі стоїть наречена і наречена це символ гори Синай, на який Бог уклав заповіт з Ізраїлем. Амінь. А ісус уклав заповіди з церкви. Ми наречена Христа. Отже, Бог дав народу закон. Це кетуба вимоги. Закон звучить так. Ні, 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 але настала нова п'ятидесятниця. Слава Богу. Коли ж почався день п'ятидесятниці, Бог чекав, поки настане день п'ятидесятниці. У першу п'ятидесятницю Бог дав закони три тисячі людей загинуло. При настані дня п'ятидесятниці. Десятниці бог дав духа святого, і три тисячі людей врятувалося. Перш ніж день закінчився це наочно демонструє, що дух дає життя. Буква вбиває, а дух животворить. багато християн кидаються туди-сюди і кажуть, що як раніше живуть за законом. вони кажуть вам, що в нагірній проповіді Ісус виголосив не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати, прийшов, але виконати Це точно саме це він і зробив. Він виконав закон. Ми не під законом, не тому що хочемо його. Його порушувати ми не під законом, тому що Христос виконав його. Ми під благодаттю. закон говорить, не вбивай благодать. Говорить, Люби, як Христос, полюбив тебе. Закон говорить, не чини перелюбу. Благодать дає вам любов до вашої дружини, і вам не хочеться чинити перелюб. Амінь. суть не в тому, що просто робити вірно, як говорив Ісус у нагірній проповіді. Ніхто не зможе жити із законом і з благодаттю, де саме в нову п'ятидесятницю зійшов Дух Святий у верхній горниці у тій же верхній горниці, яку вперше я раз надали Ісусу, і його учням, я усвідомив одноріч тільки через деякий час. Я вивчав писання і зрозумів, що це саме та горниця, де перебували учні після того, як Ісус воскрес мертвих. після Великодня вони всі перебували там. Дозвольте показати вам першу главу дії. Тоді вони повернулися And, uh, до Єрусалиму. Це сталося відразу після того, як вони побачили вознесіння Ісуса на небеса. а прийшовши, увійшли, вони в горницю де і перебували. Петро, та Іван, та Яків та Андрій, Пилип та Фома. Варфоломій та всі інші вони залишилися там. Горниця стала їхнім домом. Їх було 120 осіб коли Бог заснував храм Соломона, там було 120 священиків, які сурмили в сурми, говорили «Китов кілеолам Хаздов, що означає добрий, бо він бо навіки його милосерд. Тепер ми бачимо втілення цього прообразу. Саме на цьому місці Бог вилив свій дух. Це стало днем народження церкви. Верхня горниця це місце, де проходила Господня вечеря. Ми вже це знаємо. До речі, це в прямому сенсі та сама горниця, де проходила Господня вечеря. Також, коли там залишилися а, коли учні, зійшов дух святи. Коли це сталося, був затверджений новий заповіт. Це Щоб стало днем народження церкви. Campsite. Бог сказав мені все, що я зробив у верхній горниці. Я зроблю в цьому роді для мого народу. Слухайте, дуже уважно. Часу мало, тому я покажу вам коротке відео про те, що буде відбуватися в майбутньому. Минулого тижня ми читали 20-ту главу книги. Дії що ми. Дізналися з неї, а те, що дня першого в тижні, як учні зібралися на ламання хліба, а в горниці, де зібралися ми, було багато світла. Зараз я просто попрошу вас відкинутися на крісло і дивитися.

рік життя у верхній горниці. тепер ми знаємо, що таке верхня горниця. Буквально це третє небо, де ми посаджені на небесах разом з Христом. Також це означає помісне тіло Христове, церква. Я знаю, дуже багато історій зі старого заповіту на пам'ять, але я ніколи не бачив того, що почав мені показувати Бог. На завершення я покажу вам щось інше. верхня горниця це місце світла і освітлення. Що сказано в 20-му розділі Дії, 20-й розділ дії, а в горниці було багато світла. пам'ятаєте, що в Єгипті опівночі була непроглядна темрява, проте в оселях єврейського. Того народу горіло світло це не могло бути природним світлом. В Єгипті теж були і світильники і масло, але в ту ніч люди не могли нічого запалити. Біблія говорить, що все було оповите темрявою. Люди не бачили один одного. А Ізраїлевим синам було світло в їх садибах, де горіло це світло у верхній горниці. Ця верхня горниця знаходилася не в Єрусалимі, але є один принцип, про який я хочу розповісти. Це сталося в одній із подорожей Павла в Троаду. І знову ж таки, це було верхні горниці. Ми говоримо не тільки про ту верхню горницю, де відбулися всі основні події, а це Народження церкви і зустріч Ісуса з усіма своїми учнями. Він відкрив їм своє серце і провів Господню вечерю. Там же Іван лежав на грудя Господа і слухав його таємниці. Нехай Бог відкриє нам цього року ще більше. Ви скажете, пастор Принц, мені потрібна Божа мудрість моїй роботі. у його світлі ми бачимо світло. Скажу вам так: одного разу цар на привіз з Ізраїлю в якості. Бранців кілька юнаків. Потім він вибрав з кращих Данила і його друзів. цар хотів, щоб юнаки вивчили науку. Це були науки світу. Багато з них включали в себе окультизм і аспекти Нью ейдж там були не просто природні науки, що було далі. No. Спочатку Данило і його друзі Danie сказали, ми не хочемо їсти ідоложертовне. Uh, ми не хочемо просто їжі. Ми довіряємо God. Богу. Через At 10 днів їхні the обличчя the the виглядали the свіжішими the та вгодованішими ніж обличчя and всіх синів Вавилону. Але це ще не все. Кажуть, що християни не вивчатимуть науки цього світу. Вони відстануть від життя ні, друзі? Мудрість, яка прийшла від Бога, зробила Даниїла та його друзів у десять мудрішими за тих, хто просто вивчав природні науки Вавилону. Зрозумійте і запам'ятайте це зараз, будь ласка. У десятеро мудрішим. Це природно, тому що цар разом з експертами екзаменував цих юнаків євреїв і в кожному питанні Данило і друзі були в десять разів краще. Це говорить про те, що ви нічого не втратите, просто сфокусувавшись на божій мудрості, причому навіть природних наук наука може сказати, що але не скаже хто і чому за цим що. Так що верхня горниця це також місце мудрості. наступного разу я детальніше розповім про те, що сталося в 20-му розділі книги дій. Там з вікна випав хлопчик. Він заснув. Була опівночі, проте в домі Божому в цей час горіло світло. Цей хлопчик випав з вікна верхньої горниці на третьому поверсі. І загинув. Павло спустився до нього і обійняв його. По перше, хлопчик заснув під час проповіді Павла. Церква заснула на навчаннях Павла. Це проблема. Тому в одну із сфер вашого життя прийшла смерть. Що потрібно, щоб вивести самого себе або церкву зі ступору або летаргічного сну, вчення Павла. Но Павло не просто обійняв того хлопчика. Ah, Дуже скоро я розповім вам, Your що сталося у верхній горниці. Не тієї, що знаходиться same в Єрусалимі, але right? принцип був тим же. Це місце воскресіння, це місце Воскресіння. це означає, що молодь, що ваші сини і дочки повертаються. Можливо, вони збунтувалися або прийшов такий вік. Що вони пішли з церкви, але вони повертаються. Відбуватиметься воскресіння, якщо вони не були врятовані. Бог воскресить їх мертвих. Що таке порятунок? Воскресіння людей з мертвих тож цього року буде багато порятунку, особливо серед молодих людей. Бог хоче, щоб ми зосередилися на молодих людях. На наступному поколінні та наших дітях не просто на молодому поколінні, а на ваших синах і доньках. Якщо вони не врятовані, вони будуть врятовані цього року. Якщо вони пішли з церкви і пали в летаргічний сон, але колись вони отримували порятунок, вони теж повернуться. Вони сплять, але вони повернуться. Рік життя у верхній горниці це місце воскресіння. На завершення, швидко скажу у старому заповіті. Теж є верхня горниця і історії про воскресіння. Ви пам'ятаєте дитину, яку воскресили з мертвих, так? Ілля. А вдова нагодувала ілюї з тих пір. Мука у неї не закінчувалася. олія теж ніколи не закінчувалася. Слава Богу, але раптово син помер. Людина Божа, ти прийшов до мене нагадати гріхи мої, і вмертвити сина мого. Дивіться дев'ятнадцятий віржець сказав він до неї дай мені сина свого, і він узяв його злоня її і виніс його в горницю. я не звертав на цей момент уваги, поки Бог не заговорив зо мною про тему я знав, що Ілля воскресив хлопчика, але не бачив, що це сталося у верхній горниці. Хлопчик помер не так. Він помер або в своїй кімнаті, або в кімнаті матері, або десь на підлозі. Для чого Ілля поніс його у верхню горницю? Але це ще не все в процесі воскресіння. Ілля обійняв його і помолився Богу, і Бог воскресив хлопчика. Що ще відбувалося okay. в книзі дії, і трапилося тими днями, що вона занедужала й умерла. Обмили ж її поклали в горниці. Потім прийшов Петро. Читаємо далі сороковий вірш. Петро ж із кімнати всіх випровадив і, ставши навколішки, помолився і звернувшись до тіла, промовив та віто, вставай. А вона свої очі розплющила й сіла, уздрівши Петра. Це місце стало місцем воскресіння. Верхня горниця. це Місце воскресіння Амінь. порятунку. Ви можете воскреснути після духовної смерті, духовного ступору, але я не скидаю з рахунків воскресіння після фізичної смерті. Я не скидаю це з рахунків. Я не обмежую Бога. Амінь. Ось що Бог хоче зробити цього року для вас і ваших сімей. Амінь. це рік життя у верхній горниці. Амінь. Нахиліть голови і закрите очі. Можливо, ви ніколи не довіряли своє життя Ісусу Христу. Біблія говорить віру в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій помоліться зараз зі мною від широкого серця. Отче Небесний, дякую тобі за дар Твого Сина Господа Ісуса Христа, який помер на Христі за всі мої гріхи. Ти воскресив його з мертвих. Дякую тобі, що Він живий, Воскреслий з мертвих. Я теж ожив. Я Воскрес разом із ним із мертвих. Коли ти посадив його по праву руку від себе, я посаджений разом із ним. тепер я твій сім, а ти мій батько, тому що Ісус Христос, мій Господь, ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу, станьте, будь ласка, де Бог вилив свій дух. У верхній горниці це знову відбуватиметься протягом цього року. Безліч учнів наповнилося Духом Святим. Те ж саме буде відбуватися в цьому році. Буде багато наповнень протягом цього року. Дух святий наділить вас сили. Дари потечуть через вас, плоди духу будуть проявлятися у вас. Слава Господу, це буде новий вилив, свіжий вилив. Слава Господу, ім'я Господа Ісуса. О збери всіх нас, щоб ми постійно Його жили та там, куди ти нас повістив». Ми не молимося, немовби з землі вгору до небес. Ми молимося із неба на небо. Ми молимося з усвідомленням, що ми частина сім'ї, ми сини, а не раби. Дякуємо тобі, Бог отче, що служачи іншим, ми служителі. Але перш за все, ми, твої діти дякуємо тобі, бать. Ми просимо тебе в ім'я Ісуса, щоб усі істини, яким ти хотів би наповнити наші серця, прийшли цього року, включаючи ті істини, які за словами Ісуса зроблять нас вільними у всіх тих сферах життя, в яких ми пов'язані. Істини звільнять нас, принеси нам ці істини. Отже, протягом цього року ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам завжди жити у верхній горниці. В ім'я Ісуса і весь народ сказав амінь. Нехай Бог благословить вас. Добре, що ми закінчили вчасно. До нових зустрічей. Я поділюся ще дуже багатьом. благословень вам. І нехай вам щастить.